І до скандалів локальних: директора геть у селі Верхня Яблунька, що у Самбірському районі на Львівщині, уже третій тиждень поспіль батьки не пускають дітей до школи. Усе це через багаторічний конфлікт із керівником місцевого освітнього закладу Іваном Січаком. Його ще 2022 року зі скандалом звільнили через нібито систематичний булінг учнів, але він оскаржив це рішення в суді і поновився на посаді. Зауважу, що реальними підставами звільнення батьки тоді назвали неготовність закладу до освітнього процесу та, ймовірно, проросійські погляди директора. Конфлікт загострився, коли 2024 року уже Верховний суд остаточно поновив Січака на посаді. Більше про ситуацію у сюжеті Марини Венцурик.
Спустілі приміщення, безлюдні коридори та замкнені на ключ навчальні класи. Так нині виглядає школа у Верхній Яблунці, де мали би здобувати освіту майже 300 дітей.
Ми дітей не пустимо до школи до тих пір, поки не буде звільнений з посади директора школи Січак Іван Миколайович та його родина. Директора геть і його родину! Директора геть та його родину!
Щоранку жителі Буринської громади приходять до школи, аби висловити своє невдоволення поновленням Івана Січака на посаді директора.
То його хобі – принижувати. Він принижував все і буде принижувати. Обзиває дітей, що такий, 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 та все. Отак принижує. Може і бити.
За рішенням суду всі ситуації, які проходили в даній школі, були скасовані за строком давності. Але я вважаю, який може бути строк давності в побитті дітей.
Ми вчилися, наприклад, там дочка підходила до дошки, коли він викликав, він щось вона там не знала, бо і до дошки вдарив, дочка відбилася, пішла, сіла за партою і на тому все.
Це його рідна донька?
Його рідна донька.
А ви вчилися з нею в одному класі?
В класі.
Так само вчилися з його дочкою в класі. Він ображав всіх. Ну, то не було тільки, щоб ображав свою дочку. Він ображав всіх, бив лише її. Я не можу допустити, щоб просто він мою дитину вже до того довести, щоб він мою дитину ображав.
Нагадаю, що торік батьки виганяли Івана Січака зі школи силою.
Якщо воно, ще раз повторюю, скакало по партах, він недостойний бути директором. Все, як він всіх достойний, недостойний він бути директором, він знищить наші діти.
Він був поновлений 19 березня цього року і не з'являвся без жодних поважних причин. Де наш директор? Чому він не спілкується? Де його комунікаційне спілкування по телефону чи якась дискусія проведена? Нічого. Серце кров'ю обливається.
Кілька раз бачили, то він постояв тут біля каплички і все.
І більше нам нічого не підійшов, не сказав нічого нам. Взагалі не поспілкувався з нами.
Оскільки освітній процес на паузі, заручниками ситуації є й учителі. Спершу вони зберігали нейтралітет, але згодом вирішили, що єдиний спосіб відновити навчання – звільнити директора школи.
І тепер ви нам поясніть, як нам тепер працювати, як весь вчительський колектив підписався про зняття директора. Як його відновлять до школи, як нам працювати? Це буде, як воно називається, конфлікт інтересів. Колектив підписався. Там свої родичі, що тут працюють, що не підписали.
Зауважу, що, за словами батьків, у Верхньояблунській школі працевлаштовані п'ятеро родичів Івана Січака.
Жінка його працює лаборантом, сестра працює вчителем, дочка одна вчителем, а інша дочка працює в садочку і зять працює в бібліотеці.
На дзвінки журналістів Іван Січак не відповідав. Коли ми приїхали до його помешкання, то там теж ні живої душі. Побачили ми лише випраний одяг та красномовні зображення. Нам вдалося поспілкуватися з його рідною сестрою Катериною Данило. Вона є учителькою початкових класів в цій школі. Ви ніколи не думали навіть просто зателефонувати братові, спитати, де він, чому він не приходить, не організує навчальний процес?
Я то ніколи не телефонувала і я це не говорила, тому що це його питання, а це моє питання.
До слова, питань чимало і до самої Катерини. Батьки кажуть, що їх ошукали, змушували поставити підписи, які згодом, на їхню думку, можуть використати проти них.
Ми самі записували прізвище, ім'я по батькові і свій підпис на порожньому листку.
Та що вони ознайомлені.
Вони вже є використані, то що з
Вони не
Так.
того, що ви нам їх повернете?
можуть бути ніде використані, бо вони нікому не потрібні.
Ми не знаємо, чи то копія вже була, чи що.
Ну на які, ну чию користь вони можуть пройти?
Для чого їх було брати?
Просто що ви присутні.
Катерина Миколаївна, ви знаєте, що я ще ставила до вас нормально, але як мені дитина повіла, що ви дитину називали, то він вчора мені повіли.
Правда? Правда це? Дебілом, паскудою, ти не будеш переведений в п'ятий клас.
Все.
Я не могла ніколи його називати дебілом. Це взагалі така мила дитинка. Ніколи, повірте.
Чи говорили ви батькам те, що або ж дітям про те, що вони можуть бути не переведені до іншого класу?
Ні, я говорила, ні. Та питайся дітей, питайся дітей.
У Міністерстві освіти та науки наголошують, що згідно з чинним законодавством звільнити Івана Січака з посади може лише засновник школи, тобто Боринська територіальна громада. Тож ідемо туди за роз'ясненнями. Кабінет очільника громади Михайла Шкітака в робочий час зачинений. Де він, ніхто не знає. Після тривалого очікування розуміємо, що він таки не прийде. Зрештою, ми сконтактували з начальницею відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради Оксаною Манюх телефоном.
Дану проблему ми знаємо, питання вивчаємо, і це все буде вирішено в рамках законодавства.
Але це питання уже 3 тижні зависло у повітрі. Чому так повільно?
Ми знаємо.
Ми знаємо, я в Верхній Яблунці була 10 днів присутня. Ну, роботу ми свою виконуємо в рамках закону. Дякую вам, до побачення.
У департаменті освіти та науки Львівської ОВА зауважили, що мають повноваження лише давати рекомендації відділу освіти громади. Що й робили. Рекомендували звільнити Івана Січака. Але не через булінг, а через погано організований освітній процес.
Ми звертаємося до Міністерства освіти і особливо до Комітету з питань освіти не тільки описувати цю ситуацію і писати нам запити щодо цієї ситуації, а внести зміни до чинного законодавства так, щоб батьки мали можливість впливати як сторона освітнього процесу на призначення директора школи і на звільнення директора школи.
Діти повинні здобувати освіту, бо то є наше майбутнє, нам треба державу піднімати. А так як діти не навчаються, то я не знаю, яку вони освіту отримають. І через одного директора діти не будуть ходити до тих пір, поки він тут буде працювати.
Якщо його вже навіть звільнять, і ми будемо стояти ще, щоб поки його родина не буде так разом з ним.
Звертаємося до міністра освіти, до Генеральної прокуратури України, до президента України Володимира Зеленського, щоб звільнили з посади Січака Івана Миколайовича, з посади директора школи та всю його родину. Директора геть! Директора геть! Директора геть! Директора геть! Директора геть!
Марина Менцурик, Павло Замрій. Програма «Очі».
Тож, чи можна конструктивно вирішити цей конфлікт і що каже закон про шляхи розв'язання таких ситуацій, будемо спілкуватися далі із народною депутаткою Наталею Піпою, секретарем парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій. Пані Наталя, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Добрий вечір.
Героям слава, доброго вечора. Добре було відповідь насправді від міністерства. Вона в рамках закону справді може подати територіальна громада. Я знаю, знайома з цією ситуацією вже декілька місяців. Я супроводжуюся, спілкуюся з громадою. Зокрема, ці людьми були в сюжеті, і також я з керівницею управління спілкувалася особисто кілька разів. І також знаю, хто представляє Боринську територіальну громаду в судах. Апеляція була виграна. Він звернувся в Верховний суд, і насправді проблема в тому, що фактично він ну якби процесуально, а не по суті, як це часто буває, тобто за формою, а не за змістом, довів свою непричетність. Одна з причин, що Боринська територіальна громада від початку погано вивчила судові процеси і практику судову, і звільнила його за статтею, яку справді легко оскаржити. Тому те, що Січак виграв Верховний суд, якби не є дивиною, але зараз вже подається те, щоб така відповідальність, притягнення до відповідальності, з яку дуже важко оскаржити. Бо зазвичай, коли директор звинувачують в булінгу, це законодавство, над яким я працюю, і я працюю, зокрема, щоб у випадку булінгу, якраз цим і змінюю, закриваю прогалини в законодавстві, який в цьому призначений, щоб він як мінімум рік не міг поновитися на посаді. Відповідно, цей законопроект зараз в роботі і буде голосуватись там, перш за все, правоохоронним комітетом. Комітет освіти співпрацює, тому що будь-яка відповідальність – це підпорядкування правоохоронного комітету. Тому на сьогодні я впевнена, що ситуація насправді буде вирішена на користь якості освіти і дітей. Я насправді дякую тій громаді, бо там дуже глибокі причини і конфлікт. Справді, директор колись представляв партію регіонів. Наскільки я знаю, він очолював Турківський район від партії регіонів ще за часів Януковича. Він приводив в школу священиків Московського патріархату, і саме це стало одною з останніх крапель, що громада не сприйняла в час широкомасштабного вторгнення. Ці люди насправді надзвичайно молодці, і тому, власне, супровід юридичний, як це зробити, йдеться. Далі щодо коментарів, що треба змінити в законодавстві. В законодавстві, справді, це зможе робити тільки зараз відповідно управління освіти або уповноважений ним орган, тобто територіальна громада або уповноважений ним орган. Чи треба щось змінювати в законодавстві? Тут треба глибше, бо, по-перше, я тут очільник департаменту говорив, але звернень він не надсилав, пропозиції до законопроекту теж ні. І чи давати, як саме батькам давати цю можливість вирішувати конфлікти, ну, це дуже складне питання. Хто буде юридичною особою, хто дасть позов. Ну, насправді я з громадою вела перемовини і теж готова була супроводжувати батьків юридично. Ну, наразі вони на це не пішли, але ми, відповідно, працюємо, щоб управління освіти виконало належну йому роботу, бо, перш за все, це їхня зона відповідальності. Тому, перш за все, тут не в законодавстві насправді прогалина, а в кадрах, про тому, як хто обрав керівника територіальної громади, чому управління освіти, територіальна громада на початку займала таку позицію. Тому, власне, так, ну, якби і твориться демократія, і так вирішується питання. Тому на сьогодні в судах справа може бути виграна, і добре було сказано в сюжеті, власне, за погану організацію освітнього процесу, і, відповідно, Січак не зможе виконувати якби обов'язки директора.
Тому от ці речі буде
Пані Наталю, ми ще почули в сюжеті так, що він певний час не з'являється в школі взагалі. Ну от є ще один варіант, наприклад, це скласти відповідний протокол про прогули на роботі. Так, є ж законодавство трудове, яке передбачає неявку на роботу без поважної причини. Що для цього треба? Вчителі готові були підписатись, вони там підписалися за певне звернення проти цього директора. Чи можуть звичайні вчителі зібратися такою комісією і скласти протокол, скажімо, про прогули без поважної причини? Це буде ще одна стаття на звільнення.
Точно, це влучно. І давай насправді я пораджуся з юристами, подивимося, чи можуть це зробити вчителі, проконсультуємо, чи все-таки, наприклад, переконати Боринську територіальну громаду теж це зробити, бо вони є працедавцем в даному випадку. І це буде насправді серйозна підстава для звільнення, бо прогули – це одна з найпростіших стаття, за якою можна звільнити і яку не можна оскаржити потім в суді. Тому насправді це ще один трек, з яким будемо працювати в відстоюванні, перш за все, прав дітей на якісну освіту.
Тим не менше, поки ця ситуація не вирішена до кінця, діти не ходять до школи, батьки їх просто не пускають. І, як ви зауважили, слушна відповідь була від Міносвіти, авторці матеріалу, що звільнити директора може, згідно з чинним законодавством, лише засновник школи. У випадку в цьому матеріалі це є Боринська територіальна громада. Утім, так виглядає, що органи місцевого самоврядування чи не можуть, чи не хочуть повпливати на цю ситуацію, тому що від коментарів прямих відмовлялися, лише телефоном скупо прокоментували, що тримають це питання на контролі, що вони в курсі ситуації. А що би ви могли батькам зараз порадити? Тому що діти не здобувають фактично освіти, вони не навчаються зараз.
Я тут два прокоментую. Перше, що справді я пораджуся, ініціюю в комітеті, що, можливо, це ж, напевно, не поодинокий випадок, і Львівщина насправді в цьому громада активна. Більшість громад просто погоджується з ситуацією, яка відбувається. Це треба віддати належне Верхній Яблунці. То, відповідно, перше, що, можливо, справді у випадку конфліктної ситуації, коли територіальна громада не вживає дій, наприклад, дати ці повноваження департаменту обласної освіти чи міністерство ці не характерно, тому, власне, швидше за все департаменту. І я думаю, що точно таки проговоримо і подам, ймовірно, подам зміни до закону. Це говорити. А друге, що би я радила батькам? Ну, батькам, як мінімум, я б радила, що існує всеукраїнська школа онлайн, де є навчання для дітей певного віку. І щоб діти змогли самі отримати ту освіту повністю, не якби не мати вже повної прогалини в знаннях, то відповідно використовувати, ну, перш за все її, бо це те, що розробила держава, є у вільному доступі. І, бо, звичайно, що є платні платформи, платні школи онлайн, але, ну, це не тут, це не той варіант, який має тут бути, бо держава в даному випадку платить вчителям заробітну плату за освіту дітей, але зараз в них там ще є питання, що, ймовірно, треба оформляти простій. І це ще одне питання до, ну, якби до тої ситуації, що там відбувається. То щоб діти здобули, хоч не втратили зовсім освіту, то використовувати матеріали Всеукраїнської школи онлайн відповідно до віку і уроку. Її розробляє Український інститут розвитку освіти. Я якраз сьогодні в ньому була. Там також передбачається зміна по підручниках, зокрема експертиза по них, як має відбуватися. І відповідно в даному випадку інтернет в Верхній Яблунці є, то це один з таких найпростіших способів, як можна заповнити певні прогалини в освіті, але насправді будемо контактувати далі, щоб процес відбувся як швидше, рух був, бо чекати повного звільнення директора – це дуже довго, і будемо радитись, які ще інструменти можуть бути.
Пані Наталю, а чи можливий такий варіант, наприклад, тому що це йдеться не про декількох дітей, не про один клас, це про всю школу, аби вони навчалися також за якимось колективним зверненням, наприклад, чи до департаменту, чи до Міносвіти, наприклад, в іншій школі. Це можливо якось організувати? Переведення, чи так само онлайн-долучення?
За задумом, гарна думка, точно вони б вживу могли б вчитися в інших школах територіальної громади, де б організувати певні класи, певні години в основних напрямках. І точно знаєш, там є автобус-школярик, який возить. Тому, відповідно, це можливо. Буду звертатись знову до голови громади, а до онлайн-навчання щодо області, то теж з паном Олегом Паскою, напевно, будемо радитися все ж таки, де чи є ще онлайн, бо на початку широкомасштабного вторгнення було, і по деяких школах де нема укриттів, там і далі він спостерігається. Але тут треба не епізодично працювати, а системно вирішити питання, тому що один урок там, другий урок там, воно не працює. Тому ефективніше, якщо якби братися вчитися в іншій школі офлайн чи онлайн, то відповідно системно.
Ну, ви зазначили дуже правильно про те, що громада у Великій Яблунці не байдужа, так, і вони були готові піти на все, аби їхні діти вчилися у нормальній школі, здобували нормальну, правильну освіту, викладали її люди з хорошою громадянською позицією, так, ну, принаймні хоча б патріотичною, а не як члена партії регіонів колишнього. І правильно визначили про те, що ця проблема насправді може бути і системною, просто такі випадки Коли люди йдуть напряму проти директора школи, вони дуже рідко випливають нагору, так, особливо в малих територіальних громадах, але тут люди змогли показати себе. Тим не менше, є ще також системні проблеми, про які не дуже часто говорять, хоча вони, в принципі, повинні були би обговорюватися на найвищому рівні. Йдеться про булінг і цькування. Так, в сюжеті ми також чули про поведінку цього директора, нехай по відношенню підтвердженому, по відношенню до своєї доньки, яка теж була і вчилася в класі, де він викладав. Це теж недопустимо. Неважливо до кого, так, до своєї доньки чи не до своєї, але факти такі люди викладають і готові розповідати про те, як це відбувалося. Ну і от із булінгом у нас ситуація така, що у 23-му році було відкрито майже 100 справ про булінг в школах, так, і найчастіше все-таки притягували до відповідальності школярів і школярок, так, і віком від 14 до 16 років або їхніх батьків, це, ну, трошки більше 50 рішень.
Або їхніх батьків.
І минулоріч суд виніс один вирок керівнику закладу освіти за замовчування випадків булінгу. Ну, як ви вважаєте, чи достатньо ця тема зараз обговорюється в Україні, чи достатньо, так би мовити, штрафу і виправних робіт, відрахування зарплати до 20% за такі факти, якщо це стосується вчителів? Як цю ситуацію потрібно змінювати і як показує досвід, чи часто, власне, вчителі стають тими, хто булить?
Дякую, це дуже слушне запитання, бо я дуже глибоко <laughs> зарилась в цю тему і з нею працюю. Ключове в булінгу, окрім покарання, превенція. Превенція, тобто попередження, щоб булінгу не було. Що для цього треба робити? Для цього робляться політики всередині школи, які апріорі визначають, що не може бути, що основне, коли ти бачиш булінг, як вчитель чи учень, ти маєш на нього реагувати і його зупинити. Ви маєте проговорювати, що означає між вами добрі стосунки і добра поведінка. Тобто ключовий напрямок, і як де країни до Європейського Союзу, до яких ми прагнемо, добрий досвід Британії, Німеччини, це попередження, це проговорення про те, що це є людина своїми поглядами. Якщо вона від тебе відрізняється зростом, кольором волосся, кольором шкіри, це не є причиною, що вона не є людина і булити. І що ти не можеш стояти осторонь, якщо хтось когось булить. Це важливий момент, і це ми тільки насправді в тому напрямку йдемо. Більшість не розуміє, як з цим працювати, і тут треба комплексно і підготовку вчителів робити, і робити політики середнього класу, тобто прописувати правила щодо цього і слідкувати за їх дотриманням. Це перше. Коли вже ж булінг відбувся, то, власне, дуже важливо і теж йде співпраця в напрямку учні, батьки, вчителі, директор з превенцією, і потім, якщо булінг відбувся. Відповідно, батькам треба звернутися до поліції і з поліцією відразу говорити, щоб був написано правильно протокол, щоб потім можна було щось довести. Дуже багато батьків до цього етапу не доходять. Зазвичай вони ну, якби жаліються. Тобто це має бути звернення і до поліції, і до директора. І далі продовжувати йти в цьому напрямку. Бо насправді і зараз у нас були такі випадки Франківську останній, дуже гучний, і у Львові. Я виясняла деталі. Насправді дуже часто навіть дорослі говорять, а та мама там не так то поводиться. Ну, come on, якщо хтось не поводиться інакше, ніж ти собі уявляєш, але він не переслідує іншого, ну то це інше питання. Це також робота з психологами, це сприйняття інших, що є діти меланхоліки більш вразливі, є діти навпаки більш активні, і це треба зрівноважити. Тому щодо законодавства, точно посадових осіб треба відсторонювати від роботи, і це те, над чим я працюю. І також щодо вчителів, вони теж бувають жертвами булінгу, і закон також і їх захищає, але це все покроково. Просто коли ми все ж таки говоримо про покарання, випадки і так далі, нам основне насправді зосередити, щоб цих випадків поменшало, щоб толерантність, підтримка один одного були основними, і це не порожні слова. Наприклад, розкажу на прикладі, як це було. Мені розказували випадок в британській школі. Коли відбувся в якомусь класі випадок булінгу, прото, не знаючи класу і не знаючи дітей, були ознайомлені всі батьки школи. Коли ти зверніть увагу, поговоріть зі своєю дитиною. Коли дитина приходить в школу, і батьки, і діти підписують правила поведінки в школі, зокрема, які стосуються булінгу. І, відповідно, вчитель знає, що якщо відбувся крок, що він покроково має робити першим, другим, третім. Це, власне, дуже важливо. Бо покарання часто, бо що таке булер, навіщо він це робить? Він хоче показати своє домінування над іншим. І, власне, коли ти його викликаєш або намагаєшся покарати, він хоче ще більше ніби відомстити. Тому це дуже тонка грань, і тут треба і превенцію, і покарання. Тому зараз у нас всі живуть в важкому стані війни, так? І, відповідно, нерви всіх ще більше розхитані. І нам ще більше важливо зберігати оце психічне здоров'я і правильно з тим працювати. І мушу сказати, що, наскільки мені відомо, на НІТі для вчителів, це є програма, де вчителі можуть отримати додаткові знання, семінари і так далі. Є ціла програма і по моральному здоров'ю, і по превенції булінгу. І я би дуже просила кожного вчителя все-таки знайти час і це пройти.
Ну і це також питання довіри не лише між педагогами і учнями, але і між батьками і їхніми дітьми. І деколи ще, знаєте, лунають такі фрази, як от, ну і мене в школі били там по руках лінійкою, і нічого, я краще вчилася, це допомагало, що вчитель деколи має право якось, ну не те щоби покарати, а сприяти тому, аби ти був уважним, уважніше слухав. Ну такі речі неприпустимі, і про це також варто говорити.
Тому це важливо, що ця тема залишається на порядку денному. І ще один випадок трапився минулого тижня також на Львівщині, саме у Львові. Троє учнів потрапили у відділення інтенсивної терапії. Ще у трьох трапились панічні атаки через те, що в одній з міських шкіл десятикласник розпилив на коридорі перцевий балончик. В навчальних закладах міста немає такої практики, аби перевіряти особисті речі школярів. Там немає металевих рамок, детекторів і так далі. Ну, та це і все потребує багато часу, і загалом балончик можна легко пронести в кишені. Тому зараз тривають роз'яснювальні роботи, але, пригадую, була ідея, аби в українських школах запровадити офіцера з освітньої безпеки. Що зараз з цією ініціативою?
Питання офіцера з освітньої безпеки, якщо я не помиляюсь, це пропонувало МВС. І, відповідно, дослідження, зокрема те, що було в Канаді, говорить про те, коли з'являються рамки і так далі, безпека не стає кращою, а навпаки підсилюється тривожність, почуття бажання щось показати перед офіцером безпеки. Тут питань багато, тут насправді школа має мати протоколи реагування, хто коли що має робити, бо насправді, коли ми говоримо про офіцера безпеки в школі від МВС, це теж дуже небезпечно, бо це люди, які є фізично приготовлені, навчені, вони насправді дуже потрібні зараз в захисті країни. Тому насправді в кожної школи є охорона фактично зараз, і відповідно краще навчити їх протоколів поведінки, так само як і вчителів протоколів поведінки першої допомоги, небезпеки, і так само як і дітей, щоб вони теж розуміли, як знати і реагувати. Тому це вважається кращою дією, ніж ведення офіцера безпеки, тому що насправді ця людина не є дуже ефективна на цьому місці, якщо інші не дотримуються своїх правил. От те, як ви казали, що балончик дуже легко принести і проконтролювати, і перевірити, один офіцер безпеки це не вирішить, але поставити офіцера безпеки, а гроші хотіли ще покласти на територіальні громади, то, наприклад, я вважаю, що ці гроші значно краще дати на психолога в кожну школу, яких бракує, яких зараз переглядається, як змінити зарплату і тарифні сітки, і це буде ефективнішим виявлення, чому та дитина захотіла прийти з тим балончиком, ніж поставити офіцера безпеки, який просто буде робити загальний нагляд. Тому от шлях, який, ну, зокрема, Центр гідності дитини УКУ, ми з ними активно цю тему розглядали, говорить про те, що офіцер безпеки рамка неефективна, але, власне, знання протоколів безпеки, навчання їх дітей, і ці гроші на психолога, а не на офіцера безпеки, є значно ефективніше. Бо це була дуже якась сумнівна ініціатива, я не бачу її продовження, її озвучив Клименко, Як міністр, і чому міністр Клименко МВС раптом захотів школи ввести офіцерів безпеки? Ну, це теж питання. Я ще розумію на прифронтових територіях, чесно кажучи, окрім охорони, можливо, там потрібні ситуація, тому що там і ДРГ більше, і так далі. Але на цих воно призводить до більш гнітючих ситуацій в школі. Ну і до того, відповідно, є багато питань. І я вважаю, що треба той алгоритм, який запропонував Центр гідності дитини УКУ, я вважаю правильнішим.
Ну, тим більше є спеціальні відділи в поліції, так, які проводять свої розмови з дітьми, приходять до школи. Це і патрульні поліцейські, це і відділ превенції, так, злочинів серед дітей, які теж приходять і проводять бесіди.
І про булінг також.
Я так собі глянув за час нашої розмови. В Україні наразі функціонує 12 604 школи. Так, якщо собі уявити, що в кожну з них треба поліцейського і деколи йому треба мати вихідний, то виходить така собі немаленька цифра людей, яких потрібно добрати в поліцію на роботу. Так, це десь в районі 20 тисяч. Чи доцільно це? Це насправді велике запитання. Пані Наталю, дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися. Конструктивно проговорили і про конкретні проблеми у Великій Яблунці зі школою, а також охопили і серйозніші, важливіші теми, які мають вплив на абсолютно всі школи країни. Дякуємо вам. І у цій частині головного за день говорили ми із Наталею Піпою, народною депутаткою та секретарем Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій.